ХРОНІКИ АКАШІ, бібліотека, де зібрані, да, всі талмуди душ, які взагалі там втілювались на землі і неземних цивілізаціях. І це така безпечна платформа для роботи. Я працюю в регресі через хроніки, я працюю через хроніки взагалі з усіми запитами, якими можна з людиною працювати. Це як перевод з темряви в світло, якщо людина хоче, це як да, розрізання і розривання контрактів з сутностями і тому подібне. Але ще є важлива така історія, коли люди хочуть навчитися хронікам, але вони не готові. Для хронік потрібна енергія, енергетична така напрацьовка. Чому? Тому що коли ви енергетично вузькі, да, це як от є в нас, ми м'язи качаємо, так і енергія наша прокачується, то хроніки вас просто не пустять. Іноді, якщо у вас провідник сильний не проводить в хроніки, да, він навіть не всіх пускають вони туди, тому що людина не витримує бути там. <clears throat> Далі. Тому багато що залежить від провідника, да, який вас проводить. Далі, якщо ви, наприклад, розумієте, що ви хочете навчитися, але ви початківець тільки, чи ви вчилися і вас вибиває, наприклад, ви туди, а ви заснули. В мене так було колись там, коли я почала 3 роки назад тільки. Я в практику, а мене вибило. Чому? Тому що я не була готова енергетично. Коли я напрацювала базу енергетичну, пройшла всі знання, які мені потрібно, напрацювала енергетичними практиками, розширила свій потік, да, і роботою ще з людьми, тоді я змогла легко працювати через хроніки і спокійно там бути, навіть не заходячи через молитву, просто спокійно я в будь-який момент звернутися, мені відповіли і далі піти працювати. Тому дивіться, кому це цікава тема, я навчаю хронікам вже в третьому модулі наставничества. Це база, перший місяць навчання ченелінгу, це база, яка вам потрібна. Подивіться, в мене є про навчання ченелінгу, це з'єднання з вашим чистим каналом, вищим я, душею і янголами, незалежно від релігії, в яку ви вірите, це про духовність, да? І ви таким чином балансуєте себе і можете вже з готовим результатом далі йти по життю і навіть передавати людям ченелінги, як я, просто передавати чи навчати їх, якщо у вас є ще база, да, якась така платформа знань. Далі ми пропрацьовуємо ваш запит в першому місяці роботи якийсь, да, який болить. І далі другий місяць в нас 3 енергопрактики, які якраз напрацьовують вашу енергоємкість. Місяця достатньо, але якщо ви, наприклад, у вас індивідуальна, да, така є особливість, ви дуже-дуже важко це сприймаєте, трошки треба більше часу. Якщо у вас швидко ви все сприймаєте, іноді до мене приходять люди, яких треба трошечки направити, і вони все вже можуть, тому що у них все вже відкрито, всі дари, то тоді, звісно, це швидше. Ви напрацьовуєте цю базу зі мною, і також я вас потім починаю вчити вже на третьому модулі. Це хроніка Акаші. Там дуже глибоке навчання, розумієте, це не просто так зайти і вийти, і до побачення. Ні, ви повинні знати від А до Я правила безпеки, як з цим працювати, як собі не нашкодити, як не нахапати в астралі, в інших там тонких планах сутностей, да, як обезпечити клієнта, якщо ви з кимось працюєте, як обезпечити своїх дітей, рідних, як зцілювати їх, це теж можна все робити. І це є суть того, що це навчання велике. А коли люди, наприклад, кажуть, дайте мені техніку, я пішов, ні, пробачте, так неможливо. Тому що нормальний практик не може вам просто дати техніку за один раз, і ви будете просто вже всіх зцілювати. Ні, це велика-велика робота, в першу чергу, над собою. Да? І коли ви вже готові, ваша душа готова, вона пройшла всі ці митарства, вона пройшла вже і готова дати людям світло, вона не осуджує, не обесцінює інших. Да? Ви вже розумієте, що таке духовна, що таке душа, а не просто бути в его, в гордині. От тоді тільки вас вищі сили допускають до роботи з іншими. А якщо ви неспроможні це робити, да, то треба ще попрацювати. Да? Якщо ви через его дивитесь на інших людей, типу, що всі там такі, а я класна, то пробачте, це не про духовність. Це треба трошечки попрацювати над собою, пройти оці внутрішні, да, свої трансформації, а тільки потім вже вищі сили допускають вас до роботи з людьми. І також ми не можемо просто допомагати людям, тому що нам так хочеться. Да? Ми питаємо завжди у вищих сил, для чого повинна база ченелінгу, що да, можна мені чи не можна, да? Можна допомогти людині чи не можна, можна я піду з нею в хроніки чи не можна. І вищі сили вас направляють. Я працюю з янголами, з душею своєю, вона мене направляє, вона мені каже, чому я працюю індивідуально. Для кожної людини є індивідуальний підхід, і для кожної людини я сідаю і питаю в практиці вже, що мені треба. Так я навчилась зцілювати людей вже через ченнелінг, мені дали оцю базу зцілення. Хоча до цього я вивчала регрес, працювала і в регресі, і в хроніках, да, до цього ще до ченнелінгу. Я працювала в родовій практиці, працюю зараз, да, але зараз це все вже в такій класній в мене комплектації, яку я напрацювала і можу дати, вже видати вам готовий інструмент. Тому, якщо вам цікаво, пишіть мені на мій номер телефону, він є під кожним відео, да, ви можете мене знайти в інстаграмі, почитати відгуки. У мене є багато учнів, які теж вже викладають свої ченелінги на Ютубі, усюди, і вони також можуть вам порекомендувати мене, тому що я направляю людей і відкриваю в них те саме, що їм потрібно для цього життя, для цього втілення.